Механічна коробка передач є ефективним механізмом контролю руху транспортного засобу. Серед його сильних сторін – дешевизна, простота, надійність, паливна економічність та інші. Спробуємо розібратися в його структурі і принципах роботи. Одна з його сторін М К П П з'єднана через механізм зчеплення з двигуном, а інший з провідними колесами автомобіля через трансмісію. Управління коробкою передач здійснюється водієм за допомогою важеля перемикання передач. З його допомогою водій може в будь-який момент змінити крутний момент ведучих коліс. Завдяки механічній коробці передач значно розширюється діапазон крутного моменту, що подається від колінчастого вала двигуна до коліс.
Для чого це потрібно?
Простіше кажучи, крутний момент – це сила, з якою обертаються колеса автомобіля. При однаковій потужності двигуна вона обернено пропорційна швидкості їх обертання. Чим вища швидкість, тим менше обертальна сила коліс, і навпаки. Наприклад, якщо потрібно піднятися вгору, крутний момент потрібно збільшити, а зробити це можна за рахунок зниження швидкості обертання коліс за допомогою редуктора. На рівній поверхні, навпаки, крутний момент можна зменшити, що збільшить швидкість обертання коліс, а значить і рух автомобіля. Робота механічної коробки передач заснована на принципі передавального числа. Він полягає в тому, що крутний момент при переході з однієї передачі на іншу змінюється в залежності від різниці їх діаметрів. Як це працює? Розглянемо трьохвальну коробку передач. Його вхідний і вихідний вали з'єднані через шестерню проміжного вала. Трьохшвидкісний механізм буде виглядати наступним чином. Використовуючи шестерні різних розмірів у з'єднанні валів, ми можемо змінювати передавальне число. Однак при переході з однієї передачі на іншу у них зношуються зуби.
Більш складна конструкція редуктора з постійними шестернями вирішує цю проблему. Тут пари шестерень валів знаходяться в постійному зчепленні. Шестерні вихідного валу знаходяться в нежорсткому з'єднанні з ним і можуть обертатися незалежно від нього. Жорстке з'єднання з валом забезпечується так званим синхронізатором, а точніше його рухомим елементом. Замикаючи різні шестерні вихідного валу, йому надається різна швидкість обертання. Розглянемо докладніше пристрій синхронізатора. Основними його елементами є шестерня, маточина, жорстко з'єднана з вихідним валом, і муфта. Муфта – це рухомий елемент, який вільно переміщається уздовж маточини і забезпечує її жорстке з'єднання з шестернею. Ще одним елементом є стопорне кільце. Він може вільно переміщатися по валу, але під тиском муфти притискається до шестерні і завдяки силі тертя вирівнює кутові швидкості шестерні і синхронізатора. Цей процес називається попередньою синхронізацією. Тепер зчеплення може рухатися далі і зачепитися з зубчастим кільцем. Таким чином, синхронізатор забезпечує більш плавне з'єднання між валами трансмісії. Так як зчеплення може рухатися в протилежних від маточини напрямках, з його допомогою можна управляти перемиканням з першої передачі на другу і навпаки. Друге зчеплення забезпечує перехід на третю і четверту передачу. Водій перемикає зчеплення за допомогою важеля перемикання передач. П'ята передача надає вихідному валу більш високу швидкість обертання, ніж первинному. Тепер розглянемо, як працює задня передача. Задня передача приводить в дію триступінчастий пристрій, як показано на моделі. Одним з них є проміжна шестерня.
Коли він переміщається важелем перемикання, він заєднується з двома іншими шестернями, і вихідний вал починає обертатися в протилежну сторону. Слід пам'ятати, що оскільки задня передача не має механізму синхронізації, то обертання валів має бути повністю припинено, перш ніж її можна буде включити. Дякую за перегляд!